Після скасування актів індивідуальної дії, що дозволили цієї зими перевізникам підняти тариф до 6 гривень, максимальна вартість проїзду Дніпропетровську не може перевищувати 4. Змусити владу діяти в інтересах Дніпропетровця змогла група депутатів міськрада і народний депутат України Максим Курячий. За словами народного депутата України Максима Курячого Дніпропетровський виконком неодноразово затягував вирішення питання зробити тарифи на проїзд економічно обґрунтованими. Блокувалися спроби зібрати постійну депутатську комісію з питань транспорту, зв'язку та дорожнього господарства, без рішення якої не могло б відбутися зниження цін на проїзд на сьогоднішній день. Фракції блок Петра Порошенка Солідарність вдалося путем достатньо ну, серйозних усій. добиться понижения тарифа, приличного тарифа в городе на 2 гривны. Ситуация, конечно, была очень тяжелая. Вот, очень активно лоббировали отдельные чиновники так, чтобы это решение не прошло. За ними, понятно, конечно, стояли те перевозчики, для которых теневая составляющая бизнеса является во многом определяющей. Но, тем не менее, нам удалось преломить ситуацию. Члены постоянно действующей комиссии Скажімо так, провели достаточно велику роботу в цьому направлені. Була проведена робота фракції, Ми оказали давление на іспалком, мека оказали давление на чиновників, і чиновникам довелося прийняти це рішення. Дотиснути ситуацію вдалося завдяки наполегливості депутата Дмитра Грищева, який з самого початку подорожчання був певен в тому, що підвищення цін на проїзд явище тимчасове. Це обосновано чергу. тем, что те составляющие себестоимости в тарифе на проезд, которые в марте месяце были поданы перевозчиками как основание и с требованием повышения тарифа, себя исчерпали. Сегодня мы все видим на стеллах автозаправочных станций дизель стоит порядка 17, доллар стабилизировался на уровне 22 гривны. Вот именно поэтому, пересчитав Составляющие тарифа мы вышли с предложением э, около двух месяцев назад, что тариф э, нужно пересматривать. Тарифы должны быть... Обосноване. Ми доказали о тому, що тариф на перевозку сьогодні не обоснований. Тому нам удалося продавити рішення Горисполкома по у вирощенні тарифу по составі початку року. Відтепер, за словами народного депутата України Максима Курячого, ініціативна група депутатів та громадськість буде активно контролювати самих перевізників, а саме те, як вони дотримуються нового рішення міської ради. Ми будемо продовжувати нашу політику давлення на місцевих чиновників виконувати закони України. Это первое. Второе. Это самый яркий, самый наглядный пример относительно того, что когда мы исключаем теневую составляющую тарифа, и это позволит их снижение. Поэтому дальше будем работать над всеми тарифами и над всеми платежами наших горожан. Нагадаем еще кильта месяцев тому экономическая ситуация стабилизовалася. деспалова диспалова почала дешевшити. До середины липня она зупинилась на рівни 17 гривень за литр.